Хто має стежити за тепловими лічильниками іванофранківців? Нерідко такі прилади обліку викрадають або ж вони просто ламаються. За таких обставин мешканці міста вимушені платити не за те, що спожили, а за загальним тарифом. А от тепловики та балансоутримувачі не можуть узгодити між собою, хто має такі лічильники відновлювати та обслуговувати. Особливо непорозуміння виникло між розпорядниками житла та Станіславською теплоенергетичною компанією. На думку чиновників, такі послуги має надавати саме стек.
Якщо це є в тарифі стеку, що вони повинні замінити лічильника, то вони повинні проводити цю роботу. Якщо немає цього, то це повинно бути включено в тариф і все рівно ця робота має вестися. Люди повинні платити за те, що власне споживають.
У Станіславській теплокомпанії пояснюють, у їхньому тарифі плата за обслуговування теплолічильників не передбачена, а з правової точки зору така відповідальність покладена саме на балансоутримувачів. Загалом в інвестиційній програмі СТЕКу на це і передбачена закупівля нових теплолічильників. Як тільки їх отримають, одразу переглянуть тариф.
Витрати на е, обслуговування, ремонт, повірку лічильників будинкових е, можна закласти тільки у тому випадку, якщо вони знаходяться у нашій власності. Як тільки будуть е, закуплені власні е, засоби обліку теплової енергії будинкові, ми закладаємо собі це в тариф і будемо відповідно їх обслуговувати, утримувати, повіряти і ремонтувати.
Загалом СТЕК планує придбати понад півсотні теплових лічильників. Їх у помешканні івано-франківців мають встановити до кінця року.